Вітаю, шановні друзі. Я нарешті зрозумів, чому українці так погано розмовляють німецькою мовою. Проблема геть не в українцях, проблема в німцях, точніше в тих німцях, яких ви зустрічаєте. Я тільки що сидів в італіянському кафе, і біля мене сіли німці. Ну, я так думав, що це німці. От, але по розмові почув якийсь дуже дивний діалект. І я звернувся до них, кажу: я вибачаюся, ви з Австрії там чи з Баварії? <laughs> Вони починають сміятися, кажуть: ні, ні, ми ж з Швейцарії. От у нас такий просто німецький е, діалект, дуже цікавий. От, і, можливо, вам здалося, що ми німці. Е, і потім вони мені кажуть: е, а у вас теж дуже дивний діалект, а ви з якої землі? Я кажу: ну я з Німеччини, от Саксонія. І вони кажуть: а чого ви тут сидите? У вас же скоро вибори. Говорю, типу, вам же ж потрібно бути на виборах, от, а не в Італії сидіти. Ну я вже не е, вирішив не здавати позицію, що я українець. <laughs> Кажу, говорю, ви знаєте, мені все одно на вибори, я не приймаю участь в виборах. От, чоловік, звичайно, трішки обурився. Ну, от, я думав, що він мені лекцію прочитає, що як це я, німець, пропускаю вибори. А жінка махнула рукою і сказала: ну, нормально, типу, все так, як і є. Але суть в тому, що вони сприйняли мене за німця, друзі. І я зрозумів тепер, в чому проблема. Проблема в тому, що ви балакаєте з німцями. Їдьте в Швейцарію і балакайте зі швейцарцями або з австрійцями. І ви зрозумієте, що ви чудово балакаєте на німецькій мові. От і все. Проблема була тільки в тому, що ви е, погано розмовляєте на німецькій з німцями. А зі швейцарцями і з австрійцями все чудово дуже виглядає, друзі. Все, тримайтесь.